Наші кобзарі мали свої секрети довголіття, і вони жили майже 100 років, тоді, коли середньостатистичний українець за часів кобзарства жив 50-60 років максимум. Стати маленьким кобзариком було дуже почесно. Довголіття нашим з вами кобзарям саме дарував інструмент, на якому вони грали. У кобзарів була дуже потужна сама енергетика. Їхня аура була настільки збалансованою і чистою, що поряд з ними хотіли знаходитися люди. Цей інструмент вважався, що він не старішає, а він стає кращим, він стає мелодійнішим, чутливішим з роками. Ще в сиву давнину наші предки, втративши зір, часто подавалися у кобзарі, закликали любити народ і свій рідний край. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні дуже цікава тема, як на мене, бо нещодавно моя донька повернулася з Греції, з острова Ікарія, де досліджувала як нутриціолог секрети довголіття. А я їй сказала, чи знаєш ти, що наші кобзарі також мали свої секрети довголіття? Вона сказала, ні, мамо, не може такого бути. У нас була дуже цікава бесіда. Вона мені розповідала про те, що греки, які довго живуть, 100 плюс років на сьогодні, вони мають високий рівень стресостійкості, вони мають, звичайне для нас харчування, нічим якраз по харчуванню вони не відділялися, тільки регіонально притаманні певні продукти вживають. Але на перший план вона вивела саме високий рівень стресостійкості. На що я й сказала, наші кобзарі мали свої секрети довголіття, і вони жили майже 100 років, тоді, коли середньостатистичний українець за часів кобзарства жив 50-60 років максимум. Тож, давайте розбиратись, що дарувало нашим кобзарям ось то розкішне довге життя. Так, дуже часто кобзарі були сліпими, і ви знаєте, що вони мали ці травми, вони були досить цікавими особистостями, це особливі люди, люди, які передавали із вуст в уста наші традиції, наші обряди, ритуали, нашу історію, по суті, оспівували. І багато завдяки кобзарям, бандуристам ми дізнаємося саме із того, що вони несли із одного поселення в інше. Так от, Не можна уявити кобзаря без бандури. Або бандура, вона ж і є попередником кобзи. Кобза і бандура – це музичні інструменти, такі ж древні, такі ж стародавні, як наша з вами держава. І вони мають особливість унікальну. Вони мають і 200, і 300 років, знаходять такі старовинні інструменти. А взагалі історики вважають, що перші бандури, які використовували наші українці, це ще бандури за часів Трипілля, а може навіть і глибше. Чим унікальні ці інструменти? Декілька слів про це. Чому ми вважаємо, що на них особливо треба звертати увагу? Адже є прекрасні скрипки, там, наприклад, Страдіварі чи Гварнері, з яких навіть пил не дають дмухнути, щоб вони були збережені при певному температурному режимі, в певних умовах. А наші стародавні музичні інструменти наших кобзарів, з ними проходили через вогонь, воду і, як то кажуть, мідні труби. Вони з ними ночували в полі, вони з ними омивалися дощами, висушувалися вітрами і сонцем і залишалися прекрасними інструментами. Що за секрет в собі містила та така прекрасна бандура або кобза? І цей секрет, до речі, дарував довголіття козакам. Про це я вам сьогодні розповім. Але для початку хочу вам зачитати одну цитату з дуже цікавої книги. Я зроблю її огляд в нашій рубриці «Книги про Україну, які я читаю». Василь Кобилюх, 167 синонімічних назв землі у санскриті. Дуже цікава книга. Так от звідси я вам хочу зачитати цитату про бандуру і кобзу. Автор пише: бандура кобза недаремно має археологію до 20 тисяч років. Тобто він вважає, що 20 тисяч років тому вже наші пращури, праукраїнці, грали на бандурі і кобзі. Бандура означає в перекладі прекрасна або чудова. А кобза перекладається як та, що захищає, охороняє, оберігає та піклується про господаря. Назва кобзар не випадкова. Ще в сиву давнину наші предки, втративши зір, часто подавалися у кобзарі, закликали любити народ і свій рідний край, свою рідну мову, рідну красу, закликали до боротьби проти ворожого поневолення.
Так ось, дійсно, саме в бандурі була дуже, дуже велика концентрація саме тої сили, яка дарувала бандуристу або кобзарю, дарувала цю силу через своє звучання. Справа в тому, що для того, щоб вона дійсно звучала унікально, то її виготовляли з певної форми. Ви знаєте, що корпус, деки, шийки, резонатори, решітки, все це виготовлялося з різних порід дерев. Як правило, це була липа, вільха, вишня, клен. Рідше використовували бук, дуб, калину, горобину чи березу. Вважається, що за будовою своєю вона настільки унікальна, що немає з чим навіть і порівняти. І вимоги до бандури чи кобзи були дуже-дуже високі. Вважалося, що якщо вона буде впливати на простір своїм звучанням, впливати на бандуриста, на кобзаря, який буде грати на ній, то цей інструмент має мати дуже високу резонантність. Тому звук мав бути настільки чистим, щоб не спотворюватись і нічим не підсилюватись зайвим. Вона мала бути дуже витривалою, тому що служила, переходячи із рук в руки у спадок від одного бандуриста до іншого. Вона вважалася, цей інструмент вважався, що він не старішає, а він стає кращим, він стає мелодійнішим, чутливішим з роками. Тому мати в спадок бандуру від іншого бандуриста вважалося дуже почесним, такою почесною нагородою. Взагалі, так як вона проживала життя, довге життя з бандуристом, з кобзарем, то бандура як інструмент мав відтворювати лише те, що промовляли її струни, і співати тільки такими струнами, які були вмонтовані в цей інструмент. До речі, струни до бандури, до кобзи робили двох різновидів. Це були баси і приструнки. Перші робили з металу, ну так само, як на скрипки чи гітари, а приструнки з овечих жил. І загальна кількість саме струн могла сягати від 24 до 60.
Так от, з медичної точки зору, ця унікальна структура бандури чи кобзи дійсно впливає як потужний генератор різноманітних гармонійних коливань на здоров'я людини, яка грає на цьому інструменті. Вважають, що репетируючи чи граючи, кобзар встановлював так бандуру по відношенню до свого тіла, що звукові коливання, навіть мінімальні, які вона створює, вони настільки були в одній резонансній частоті з внутрішніми органами, такими як серце, сонячне сплетіння і органи довкола сонячного сплетіння, печінка, підшлункова залоза, що ці органи починали дуже гармонійно працювати. Тобто довголіття нашим з вами кобзарям саме дарував інструмент, на якому вони грали. Подумайте на секунду, це не тільки образ, згадайте того ж самого козака Мамая, який грає на бандурі, що цей образ цього інструменту, кобзи, бандури, це образ не тільки нашої української традиції, це і образ нашого українського довголіття. Можливо, варто заохочувати сьогодні дітей навчатися грати на таких автентичних, дійсно українських інструментах. Тим більше, що вже сьогодні ми розуміємо, що це додавало життєздатності і життєвої енергії безпосередньо нашим з вами кобзарям. Так от, що ще вважалося є секретом безпосередньо бандуристів? Ну, в першу чергу, давайте згадаємо, що кобзарі, які йшли між поселеннями, жили де прийдеться, ночували там, де їм запропонують, мали міцне здоров'я за рахунок того, що вони були невибагливими абсолютно ні до чого. Вони їли щось дуже просте, і їм треба було, щоб насититись дуже мало. Тому що от саме ці вібрації, які створювали інструменти, якими вони володіли, на яких вони грали, а також слова заклику до любові, до єдності, до боротьби з ворогами, вони завжди давали оцю духовну їжу кобзарям, яку вони передавали людям довкола, і цим також дуже збагачувались і насичувались.
Майже ніколи ми не бачимо, щоб кобзарі вживали алкоголь. Вони дуже рідко могли щось випити і майже ніколи не палили. Якщо вони не палили, то автоматично, мабуть, вели здоровий спосіб життя. Хоча, знову ж таки, що ми сьогодні, сучасні люди, про цей здоровий спосіб життя говоримо? На перше місце ми ставимо активність. Ми кажемо, хочеш бути здоровим, ти маєш бути активним. Так от, чи були кобзарі активними? Звичайно, вони дуже багато пересувалися, вони ходили пішки від одного поселення до другого, від однієї громади до другої. І співали, співали, співали про Україну, про традицію, про історію. І таким чином вони мали дуже такий активний спосіб життя. Ще дуже важливим елементом, секретом довголіття наших козаків була величезна віра в богів. Вони абсолютно дуже ревно вірували в Бога Творця Всевишнього, вони оспівували його, оспівували різні історії, якісь кобзарі оспівували їх в християнській такій традиції, біблейській, якісь в рідновірчеській традиції оспівували і розповідали про наших богів і богинь. І це все разом також їм давало життєву силу через духовну таку працю. Також все-таки, як би ми не аналізували з вами засоби, якими досягали довголіття кобзарі, ми, врешті-решт, знову ж таки йдемо і торкаємося бандури, бо бандура – унікальний інструмент, який постійно людину налаштовує на гарний гумор. Вважається, що запорукою гарного настрою і позитивного мислення бандуристів була ось ця резонансна частота, вібрація серця, яку створює саме бандура. Тому тут дуже цікаво ще треба звернути увагу, що на різних інструментах, як начебто люди, які володіють грою на різних інструментах, вони інколи себе силують, щоб взяти інструмент в руки і там заграти ту чи іншу якусь мелодію. Бандуристи ніколи себе не силують. Вони настільки відчувають бандуру частиною свого навіть не тільки життя, а й свого тіла, що вони проявляють будь-яку гру на бандурі як частину себе. І тому це дуже здорово, це автоматично дарує бандуристам хороший піднесений настрій і позитивне мислення. І знаєте, адже грати на бандурі або на кобзі ніхто ніколи нікого не примушував. Бандуристи, кобзарі, вони самі грали від свого бажання, від свого вибору. А от вже скрипалів, наприклад, запрошували, щоб вони там пограли, поувеселяли, поспівали, поскакали, як то кажуть. А бандуристи приходили з великою мудрою ідеєю принести, наприклад, інформацію про подвиги, прославити пращурів, прославити країну. Тобто вони несли таку дуже просвітницьку і високу духовну місію. Також вважається, що у кобзарів була дуже потужна сама енергетика. Їхня аура була настільки збалансованою і чистою, що поряд з ними хотіли знаходитися люди. І ми знаємо з вами з різних етнографічних джерел, що коли в якесь поселення приходив бандурист, то велика честь була його запросити до себе, нагодувати, щоб він переночував, і до нього збиралися довкола, в першу чергу прибігали діти, і навіть інколи до сліпих бандуристів якісь діти могли прикипіти душею, і батьки спокійно віддавали такого сина на служіння кобзарю, бандуристу, якщо він ще й потребував допомоги, наприклад, він був сліпим, то стати маленьким кобзариком було дуже почесно. Ніколи ні тато, ні мати цьому не чинили опір. І кобзарики ходили за вже мудрими кобзарями, перебирали їх досвід, допомагали їм і потім брали до рук також часом бандуру і таким чином передавали мудрі кобзарі маленьким кобзарикам своє знання, свою мудрість і свої бандури врешті-решт. Також вважалося, що кобзарі вони мали настільки сильне здоров'я, що вони ніколи не хворіли, що вони падали, немов той дуб, впав і помер. Вони знали, коли вони впадуть, на якій дорозі і при яких обставинах, бо вони були ще і віщунами, вони бачили майбутнє, вони співали про минуле і в сьогоденні закликали до єдності і любові, до любові до країни, до один одного, до шанування традицій. Тож давайте будемо з вами також наслідувати ці такі високі якості наших пращурів і також будемо поважати цей інструмент. Можливо, хтось і захоче навчитися грати, ну, принаймні ми можемо слухати сучасних бандуристів. Серед прихильників бандури ми можемо зустріти не тільки, наприклад, Лесю Українку, Михайла Кропивницького, Старицького, Карпенка Карого, які грали прекрасно на бандурі. Але ж ми можемо побачити, що на бандурі грав і Махно, і Петлюра, і всі любили не тільки грати чи слухати бандуру, а вважали, що коли ти знаходишся в просторі, де лунає саме мелодія кобзи чи бандури, то наче купаєшся в ранішніх росах, так омивається твоє тонке тіло і так гармонізується твоя душа. На сьогоднішній день, якщо б ми з вами зацікавилися цією темою і створювали, можливо, якісь спільноти для того, щоб діти навчалися грати на бандурі, то, можливо, б таким чином ми би могли впливати не тільки на наш духовний розвиток як українців, не тільки повертати прекрасні здобутки минулого в наше сьогодення і формувати, відповідно, наш той український такий код, по якому будуть нас знати у всьому світі. Тож давайте подумаємо про це і будемо повертати цю традицію в наше життя не тільки задля довголіття, здоров'я, процвітання, а й задля нашої української ідентичності. Тож запрошую вас дивитися інші відео на каналі Калина, ставити вподобайки, ділитися ними, підтримуйте нас коментарями. Якщо на то ваша ласка, підтримуйте нас спонсорськими пакетами, бо ми працюємо для того, щоб українського і україномовного ставало більше, і щоб про нас дізнавався весь світ, бо Україна і українці того варті. А я бажаю вам довголіття, процвітання і прекрасного життя в чудовій Україні. Україна обов'язково переможе, бо по-іншому бути не може. Тож, до зустрічі на каналі Калина.